Якщо на квіти ваші напали якісь Оленка Волохата, чи якась е, Іринка Лиса, чи ще щось, неважливо, якийсь шкідник, то вам без обробки просто не обійтись. І ви тут обираєте між гуманністю і негуманністю. Само собою, якщо ви вже обробляєте від шкідника, то краще пройтися, наприклад, спе- спектром від грибка по квітінню або якимсь іншим препаратом. Е, є препарати, які максимально лояльні для бджіл. Прованто Вернал, там що у нас іще, Сілкер, трясця би йому, і інші препарати, які максимально лояльні для бджіл. А бджолярі та гуманісти піднімають шум, що не існує препаратів максимально безпечних для бджіл, тому що як же ж вони знищують інших шкідників. Діалоги та дискусії на цю тему будуть продовжуватись просто вічність, але такі факти, і вам, власне, з вашими деревами обирати гуманізм або урожай. Якщо погода нормальна, з вашим деревом нормально, то це вже третій варіант. Але це ми узнаємо тільки тоді, коли воно вродить. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин, ну чим зміг поміг.